Світулечка, наша зірочка, наша квіточка. Ну, так би не гадалося навіть, десь там на небесах, видно, нам склав боженько, щоб це. Я дуже приємно рада тебе бачити вживу. Хочу тобі сказати, що ну так на Закарпатті нас зустрічають вельми шановних, дорогих і дуже цінних гостів.
Дякую.
Те, що вишито червоним, і те, що вишито такий узор, це свідчить про те, бо я при виборі цього рушничка, я тобі його дарую, звісно, і хочу сказати то, що я вибирала не кольоровий, я знаю, в тебе життя і так яскраве, а хай червоний колір, він завжди супутствує тебе по життю. Червоний – це кохання, то любов. Хай завжди буде так. А червоне навіть символізує де стопе. Хай знають, хай бояться, хай не роблять лишніх движень, то все за погодженням Світулечки. Хай всяка напасть, яка от у нас в Закарпатті, напасть, нечисть до тебе моци не мала. Потім переведу, якщо щось. Хліб на мелайній, як кажуть, кукурудзяній муці. Тут нічого нема, крім кукурудзяної муки і яєчко, і при гарній температурі гарно випікалося, щоб зустріти цю прекрасну людину.
Спасибо.
Муа! Цьомаю, цьомаю і дуже так.
Спасибо, спасибо.
Так, а це подаруночки. А, ну чекайте, добре, то все так. То ставте.
Ставлю.
Так, це я приїхала із такої далечині, я навіть взяла, щоб все символізувало. Значить, останнє моє місце перебування було там, я тільки що вийшла тільки з оздоровчої ванни.
Шаян.
Да, це звідти.
Пряники, прянички, дівчатка, це ж.
Так, це символізує мужчин, справжніх таких. Це давно були такі браття Букураші, які на Закарпатті сплавляли ліс, ну, таким шляхом були. І хай тобі завжди буде солоденько, хай такі лише чоловіки завжди тебе супутствують по життю. А це наше буштино, де виготовляють наші з чорносливом цукерочки.
Ой, дякую.
Так, це, звісно, так, а це, дорога моя, ну я ж хазяйка, як не важно, чи я була вдома,
Це моє любиме блюдо. Ксюш, дай мені білий кульочок внизу там.
чи я була вдома, чи не була, це домашня вермішелька.
Да.
Коли зраночку лихо, то тоншу. Коли хочеться статно поїсти, товщу. Так що це буде подарочок від мене туди.
Ні. Під столом, Ксюшенька, під столом.
Туди, так, чекайте, ще що.
Да, да.
Тут хлібчик, тут пляцки, то таке. Ну, я чула, я знаю, я взяла так.
Ми тобі, дивися, поки ти йдеш, ми тобі теж зробили маленький сувенірчик, щоб ти завжди сіяла. Це тонік, яким ти мастиш личко, ти сіяєш, плюс кресик.
О. Дякую, дуже гарно. Це жінкам завжди дуже приємно, все таке, дуже дякую. Мені аж мурашки по тілу. Я ж звикла я всім робити подарунки.
Ні, ну ми теж любимо.
Світулечка, а до того трібного, до того всього, як воно має бути, я тобі дарую вишиваночку.
І вишиванка.
Я знаю, що поки шиється
Дівчатка, це ринок Привоз. Пожалуйста. І корочка чорна, і корочка красна, тюлечка. Бетаргінчик, пожалуйста. А бетаргінчик це обов'язково. Красиво? Дивіться, я во всіх ракурсах.
Я до вас.
Я согласна.
Вот сюда, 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 ребята, правее, правее, правее.
І хороший привоз. І тут у нас привоз.
Блогери, блогери, господи.
Да. Так, дружині вітання передаємо.
Передаємо. Катюш, привіт. Я не знаю, чому через ваші соцмережі, але привіт, сонечко, привіт.
Катюша. Да, боже мій. Очки розбігаються, я вам говорю. Тут просто живий привоз, дівчатка, дивіться, ось о, і корочка, ага, яка хочете.
Да, в нього це.
Я поняла, да.
Еще им, да, спасибо.
Ага.
А, я, кстати, штор портился.
Красотка, ну красотка, дівчатка, я вообще богиня. Дивіться, красива, красотка, правда.
Слышишь?
Залишитись на івенті, просто періодично сміятися.
А туфли
<laughs> Я обожнюю ваш сміх.
Серьезно?
От я запишу ваш сміх, просто смійтесь.
Свет, а туфли посмотри, умоляю. Стой, стой, покажи туфли.
Де ви такі взяли? Є, де?
Это моего мужа. Им 20 лет.
Я их тоже сфоткаю, они топовые.
Дівчатка, ви богині в мене. Я вам кажу, боже, ага, які набори красиві.
Світа, що робите сьогодні?
Сьогодні ми торгуємо, дивіться, тюлечкою, рибулечкою, і корочкою, ось світулечки. І саме головне, що є бетаргінчик. Дивіться, ми його показуємо, ми його употребляємо до і після. Саме головне, до дві капсули і після дві капсули. Що в нас є сьогодні в продажі?
До чого та після чого та дві капсули? О, дивіться, є ролики, є такі, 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 такі. Дивлячись, скільки у вас є грошей. Якщо є гроші, то Rolex, а якщо ні, то до побачення. Та й таке. То бетергінчик можна взяти безкоштовно, покласти 20 та піти собі. І? І оп! На-на-на-на. На-на-на-на-на-на-на. От той банюк така. Ой, ніжками так трохи, ніжками. Оп, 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 оп.
Опачки! Опа!
Оп.
Так от, а так, да?
Да-да-да, вона. Оп, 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 оп. Іха!
Опа!
Ну що, трохи маємо того танцю.
Я ще пыталась литературное слово найти.
Що предлагаємо?
А що можна запропонувати? Я можу предложити все, що хочеш. Від того до того, від того.
Таранечка, рибулечка, бичочок, а?
Все, що тут бачите, все можу продати.
А я хочу, що там за...
Аби гроші були.
Ні, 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 я хочу побачити, що тут за...
А, отакі?
Да.
А, отакі, так. Є один, є інший, є третій, четвертий. Опа.
Продадуться.
Трохи скишка.
Так, мої хороші, ну що, ми в Одесі, кафе «Одеса». І оця прекрасна чарівна жінка, я прямо млею цією жінкою.
Senden sadece dikkat istedim. İstedim sevilen olum, yolunu gözledim. Sevgine ihtiyacım vardı, görseydin.
Ova, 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 ha, ha, ինչպես ես իմանամ, ova, ova, ha, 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 հասանա, ova, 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 ha, ha, ոնց է պատրենա, ova, ova։
Де тебе знайти? Анжуля, Анжеліка, Анжелі.
Я тобі дарую цілий світ піснями, віршами і малюнками. Навіть не роз.
Я вдягну найкращу сукню, посміхнусь на сльози, не чекай, краще їй, ніж я, не буде. Зітханням тепер мої сторі згортай. Я вдягну найкращу сукню, посміхнусь на сльози, не чекай, на твої рідні байдуже, на згадку тобі, my love, goodbye. Час стирає спогади, рани, я тепер сильною стала. The night is full of love, of love. Let the rain fall, let it fall. Wash away the past behind. Feel the rhythm, feel the light. The night is cold. П'ятниця вечір включає ефект дежавю. І над дахами утомлено місяць колишеться. Здається, сьогодні від тебе почую. Think I'm losing it all. I don't want you to fall. So take my hand and tell me where you are. I need to know. У нас сьогодні гулянка, гуляй, душа хуліганка. Коли не гріє I sing alone down in the valley while mist is dancing on the land. It heals the aching in my heartbeat. My soul flies where the forest stands.
To know you is to love you. Forever our hearts stay true. Night by voices in the night. To know you is to love you.
Dancing shadows in our embrace. Feel the rhythm, pick up the pace. In this heartbeat, we found our lane. Love forever.
Я
Не буду пити більш ніколи у житті. Я не буду пити, Господи, мене прости. Я не буду пити, чесно, я тобі клянусь, я тобі клянусь. Тільки приходить вечір, нічка ляга на плечі.
Хай збудуться в цім році наші мрії, побільше щастя, миру й доброти, бо на цей рік великі в нас надії.
Це кольорове літо, ти усміхаєшся мені, це кольорове літо, короткі ночі, довгі дні.
Як пройшов мій день? Ну, як вам сказати?
Дівчата рулять, дівчата їдуть, дівчата тусують, дівчата рулять, дівчата рулять, дівчата кайфують. Дівчина така дівчина. Ой, гори, заберіть ви мої думки, несіть мене в своїх краях. Твою любов я в серці знаю, давно вже з вітром полетіла, як в небі вільний, вільний птах.
Мадам, made in Україна, гей, дама, дама, дам, ой, дама, дама, дам, гей, дама, дама, дам, made in Україна, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розум звела, ти ж мене підманула, ти ж
Ой, киянка, ти киянка, ти кияночка, не з Берліна, фрау, ні з Варшави паночка, а чарівна чорнобрива україночка. Ой, киянка, ти киянка, моя квіточка. Поки дзвонив я їй із людного вокзалу, кудись валіза моя зникла назавжди. Та залишилася мені одна гітара, троянди, квітка і романтика в душі. І я пішов. Намалюй, намалюй мені.
Sourire, c'est ce qu'il faut faire pour se cacher de tous ces mots qui peuvent abîmer. Et je le ferai. Hey, hey, je vais te dire ce que tu veux entendre.
I can't take my hands off you, baby. I can't get enough of you. I can't take my hands off you, baby. I can't get enough of your love.
Подивіться, він знімає.
Ну що, друзі, у нас новий привоз. І хто у нас сьогодні торгує?
Світулечка.
Світулечка та Бурунечка.
Що там, продам?
А, дивіться, маємо трохи ролехів, а тут ролекси.
І саме головне у нас тюлечка, рибулечка і корочка, цвітулечка. А саме головне, у нас є бетергінчик. Не дай Боже, вам буде плохо. Ми приймаємо і до, і після, і буде все окей. Муа!
А що ще є для гостей? Ікра чорна, я бачу.
Боже, ікра чорна, ікра красна, тюлечка, рибулечка.
Боже.
Подивіться, є абсолютно все. Що ви бажаєте?
Хлібчик.
Та ну хлібчик це буде потім. Хлібчик це ну наш хлібчик нам. Господі.
Зустрів тебе і покохав, та вже тоді побачив все я по твоїм очам. Ти саме та, яку шукав, за поцілунок цілий світ тобі б я віддав. У, мама мія. Ова, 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 ха, ха, ինչպես ես իմանամ, ова, ова, հա, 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 հասանա, ова, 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 հա, հա, որտեղ պատրե։ Before I say I love you, let me look a little more. Let me Your silence, like the ocean needs the shore. Before I say I need you, let me breathe you in like air. So when I